Огурчик такі червоні. Огірок 120. Капуста пекинська. На сколько? 14 гривен.
Пакет.
Так, молоко селянське 55. Сергіївся. В пакетах по 47, 48. Так, айран. О, Алина как говорила, побачу, что такое айран, куплю. 47 гривен. Димка пьет.
Димка пьет?
Да.
А ну смотри, какой.
Оля, ну какой-то по 159 вот есть. Что это такое?
159.
Вот это все?
Положено. Да, положено, да.
Ну, говядина.
70.
М? Телячья грудинка.
Ну, так, на больше дальше наши.
По 149. Ну да, тоже давай возьмем. Можно взять. Не на борщ, и на этот можно.
Возьми, возьми.
А еще кефир. Взяли три таких бургера. Грудинку. 147. Свинина 159. Разница. Ось купили в АТБ такі булочки бутербродні. От. Ось такий у нас есть burger. И салат у нас там есть, майонез, кетчуп, да?
Да.
А у Димки вот что есть. Тут черепашонок, да?
Там есть инструкция.
Его, да, инструкция есть, надо его как-то в воду размачивать, и будет такая черепаха.
Баска. Баска, там есть циферки.
Да, да.
Там стрелочки показаны.
И тут у него еще жуйка какая-то, да?
Это жвачка яблоком.
Ты знаешь, как ее открывать?
Ну, я...
Ну, как-то откроешь, так. Потом. Так, друзі, ну у нас сьогодні вечір. <clears throat> Зараз вечір. І ми вирішили, щось проходили мимо бургерної, щось вирішили зробити собі бургер на вечір. І так, що у нас є? Собственно, булочки. Максі-бургер з кунжутом. У нас є майонез, кетчуп, салат ось, ну, може, треба другий салат, але у нас тільки айсберг. Ось купили сир чеддер. І я порізала отак цибульку кольцями, кільцями, цей томат і солений огірок. Тоненько отак. І зараз будемо збирати бургер. Значить, відкриваємо цю пачечку. Так, ой, яка вона. Що вона така крихка? Оце хто откусив? О, ну, одірвалось. О, боже, гляньте вже. Вся розкрошилась, щось, булочка. Беремо ніж і отак її розрізаємо. Так. Будемо змащувати. Так, з цієї сторони будемо змащувати майонезом, а з цієї кетчупом. Так, беремо майонез. І доволі так добре змастим. Можна ще трошки подбавить, как кажуть дітки. Подбавить, щоб було посочней. Ой, це вже, мабуть, багато. Так. Сюди зверху цибульки. Хто скільки полюбляє.
Ну, ми так вроді би любимо цибульку. Так. Не знаю, це кому. Мені може. Так. Тепер салатик. Листячка салатику. Ось так. Так, мені побільше. Угу. Ого. Так. Це поки відставимо. Сюди будемо класти кетчуп. Так. Тепер цю булочку змащуємо кетчупом. І зверху помідорки. Може один, то ні. О, так от класти. О. Так, це ж для себе. Ой, так грязно в мене. Так. Далі беремо сир чеддер. Так, відкриваємо. Так, кладемо сюди. Так, на цю ж половинку треба огірочки викласти. Так. Забула, ну. Так, це <laughs> не кулінарний канал, звісно. Все-таки це важко знімати кулінарний канал. Ну, хоча, коли воно вже все входить в ритм, то вже знаєш, що і до чого. Так. Угу. І тепер так, треба це трошки прибрати. Ось у мене дві половинки. І тепер кладемо нашу смачну котлетку, burger. І накриваємо ось отак. О! Ого! Нічого собі burger. А як же його їсти? Да. Ну, ось так.
Ось наші бургери домашні. Всім смачного!